Слава Україні! Слава Україні! Ця хода до офіційного параду відмічається, що люди побували на війні, і вони розуміють, що таке Україна. Вони не можуть жити без батьківщини, без свого рідного краю. Вони погибали за своїх батьків, за своїх дітей і за свою землю, Богом дана, яка нам є вона, Україна. За Україну вони не жаліли не себе, будемо говорити, ні свого життя. Через то це хода живої легенди України, які були в окопах, які зараз які демобілізовані і які розуміють, що таке держава. Іменно ці люди розуміють, що таке держава, але вони хочуть жити в нормальній, правовій і хорошо, будемо говорити, <coughs> соціальній державі, яка буде турбуватися, коли вони будуть старики, щоб не забували про них. А то, що забули про афганців і казали, що не посилають їх, ми туди вас не посилали. Скоро можуть і так сказати про добровольців, які захищали Україну, і скажуть, ми вас туди не посилали. Через то це хода напоминання, що ми є, ми живі, нас нема куди діти. І ми ще, як говориться, є порох в пороховницях. Якщо треба, ми станемо ще раз за цю державу, за Україну.